Друзі, намасте. А, невеличке таке послання чи звернення до вас а, з місця, там, де проходять наші чудові практики йоги, там, де ми практикуємо вже не один рік. Знайшла свій банер, дістала його, <laughs> щоб зробити це послання на фоні, да, от, скажімо так, школи відкритої йоги, де проходила навчання. І це така, знаєте, школа, яка підтримує, якщо ти йдеш тим шляхом своєї дхарми і виконуєш от те своє предназна... предназначення, ну, не, не, неважливо, ладно, хай буде так, предназначення, тобто а, не відхиляєшся від цього шляху. У мене таке, таке, знаєте, для роздумів таке питання. Чому так багато на нашому просторі викладачів, інструкторів, вчителів йоги, лента Інстаграм пістрить дуже красивими такими асанами, які виконують люди, але і не тільки лента Інстаграм, і Фейсбук, і Ютуб, все, але всі практикують йогу, ну, може не всі, але дуже багато людей. Але чому ми так погано живемо? Чому а, стільки болю і страждань навколо нас? Чому не додається того щастя, того, тої волі, свободи, до якої закликає нас йога? І розмірковуючи над цим, можливо, відповідь приходить така, а можливо, і не йогою взагалі-то люди займаються, чимось іншим. Ну, тут е, такий варіант для мене більш так відкрився, мабуть. Люди дуже сильно починають чіплятися за щось, що уводить, да? Тобто йде таке порушення другого принципу йогу, коли я починаю, да, пізнавати це знання, але зависаю десь, наприклад, дуже подобається робити асани і роблю асани раді асан, чи роблю пранаяму раді пранаями, але будь-який вид йоги, будь-яке проявлення наше, яке ми використовуємо в йозі, воно повинно приводити нас до свободи. Тобто, користуючись хатха-йогою, ми з вами звільнюємо наше тіло від якихось обмежень. Практикуючи крия-йогу, крія-йогу, ми наповнюємо своє тіло, ми вичищаємо його. Практикуючи пранаяма-йогу, ми вчимося керувати своєю життєвою силою. Вимовляючи мантри і використовуючи звукові вібрації, ми покращуємо, робимо більш чистим, красивим наш голос, чистим е, те, що ми кажемо, да? Тобто прибираємо всю грязь з нашого мовлення. І а, тому м, знання йоги, як то кажуть, воно дійсно зникає, і так важливо його підтримати і розповсюджувати справжнє знання, і намагатися в м, вивченні цього знання не зависати на будь-чому, тому що дуже цікаво бути в медитації, іноді не хочеться звідти виходити, бо там дуже-дуже добре. І коли ти в черговий раз сідаєш в медитацію і думаєш, де ж той стан? А його немає і нема, нема, нема. І ти думаєш, та ну і ту йогу. Ну, і це такий приклад, да, і багато чого іншого. Ось, тому практикуємо це знання не ради, не заради, да, там, фізичної красивої форми, ну, але це ж є бонус, скажімо так, на шляху йозі, а заради, заради того, щоб а, це знання перевідкрити в собі і нести його далі, да, своїм а, зовнішнім виглядом, своїми ясними думками, своїми діями, своїм проявленням в цьому житті. Тому поміркуйте і ви над тим, а, чому так багато практикуючих йогів і чому ми так живемо недобре. Тому дякую за те, що прослухали. Всім намасте.